Коханого чоловіка, доброго батька та найкращого дідуся Петра Козара із села Заривинці сьогодні, 6 квітня, із 60-річним ювілеєм вітають дружина Оля, син Ігор з дружиною Ірою, дочка Надя з чоловіком Володею, внуки Настя, Соломійка, Веронічка та свати. В цей день, в цю чудову дату бажаємо вам залишатися в прекрасній формі, наповнити серце любов'ю, радістю і щастям. Нехай здоров'я буде міцним, життя цікавим та активним, сім'я надійною, великою та дружньою. Душа хай не втомлюється мріяти і радіти, а обличчя посміхатися. Залишайтеся таким же сильним і бадьорим, живіть радісно і безтурботно, і з задоволенням проживайте кожен день. Хай не буде перешкод на хвилі щастя в житті, ніякі дрібниці не турбують, а серце зігрівають радісні події. Бадьорості вам, оптимістичного настрою, відданих друзів, море позитиву, добрих і довірчих відносин з близькими та щасливих і довгих років життя. З днем народження!
Новий день починається, нині свято твоє, твої рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися нам усім довелось. Всіх запрошує з радістю і не забути когось. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, п'янкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, п'янкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, п'янкого вина, щоб збувалися бажання.